Тернопіль уперше за всю повномасштабну війну опинився в епіцентрі російських ударів. Станом на чотирнадцяту годину двадцять загиблих, серед них двоє дітей. шістдесят шість людей поранено, в тому числі шістнадцятеро дітей. Росіяни цілеспрямовано били по багатоповерхівках, пошкоджено два дев'ятиповерхові житлові будинки. В одному пожежа, у другому руйнування з третього до дев'ятого поверху. Верхні поверхи загорілися, людей евакуювали, вивели майже сотню мешканців. Ударна хвиля вибила вікна в сусідніх будинках, пошкоджено школи та автомобілі навколо. За словами міністра ем ве ес Ігоря Клименка, під завалами ще можуть бути люди. Рятувальники працюють швидко й акуратно. Кожна хвилина може означати врятоване життя. Львів і Бурштин теж під ударом. Пошкоджена енергетична інфраструктура, частина підстанцій виведена з ладу, регіони готуються до відключень. Росія продовжує бити по ключових енергооб'єктах перед зимою. Це вже системна кампанія окупантів. Харків – нові удари по житлових районах, влучання в сільськогосподарське підприємство, супермаркет «Сільпо», навколишні магазини, гаражний кооператив і ліцей. У Дніпропетровській області поранені п'ятеро енергетиків під час атаки дронів. Росія вдарила по території одного з підрозділів ДТЕК. Бригада саме працювала на об'єкті. Один енергетик у тяжкому стані, четверо з контузіями та осколковими пораненнями. Такий підхід став нормою. Терор проти міст, спроба зламати стійкість і психологічно тиснути на людей. Картинка дня та сама – удари по мирних, зруйновані будинки, розбиті підстанції. Кожен із цих епізодів лише підкреслює – Росія воює не з армією, а з містами й людьми. У багатьох регіонах України зараз триває ліквідація наслідків російської атаки. Усього в ніч на дев'ятнадцяте листопада Росія запустила по Україні чотириста сімдесят ударних дронів та сорок вісім ракет різного типу.